Обласний кардіологічний центр. Такий вигляд він має через три роки після російського авіаудару. Тут вибиті вікна, пошкоджені стіни та дах.
На території цього центру впало чотири авіабомби. Корпус був розбитий, повилітали вікна, але самі е, стіни, самі приміщення витримали, і корпуси витримали цей удар.
За словами Андрія Жиденка, тут провели низку фахових експертиз, які підтвердили, що корпуси можна відновити. Тепер на місці кардіоцентру планують створити обласний центр реабілітації та відновного лікування для військових та цивільних. Жиденко каже, це потрібно, адже на сьогодні черги на реабілітацію лише в обласній лікарні розписані на два місяці вперед.
Зможуть проводитися е, реабілітація як стаціонарним пацієнтам, амбулаторна реабілітація. Цей центр буде займатися підвищенням кваліфікації спеціалістів. Це ерготерапевти, це реабілітологи і інші спеціалісти. І ми розраховуємо тут проводити потім реабілітацію і також навіть дітям в межах можливостей.
Андрій Жиденко розповідає, як будуть облаштовані поверхи центру.
На першому поверсі була, було поліклінічне відділення. Воно по проекту і залишиться як відділення для надання амбулаторної допомоги, реабілітаційної амбулаторної допомоги. А в подальшому ці пацієнти будуть проходити реабілітацію в триповерховому корпусі, який буде повністю оснащений сучасним реабілітаційним обладнанням.
Стаціонарні відділення, за словами Жиденка, вміщуватимуть сто ліжок. За проєктом передбачені одно- та двомісні палати з індивідуальними санвузлами.
Я думаю, що ми війдемо в трійку найкращих центрів на Україні, тому що е, осна... тільки на медичне обладнання для реабілітації закладено більше двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень.
А це задній двір колишнього кардіологічного центру. Тут хочуть створити укриття. Андрій Жиденко каже, воно матиме подвійне призначення.
Воно може використовуватись буде для, якщо, дасть Бог, все буде добре, може використовуватись далі для проведення якихось лекцій, навчання і багато інших заходів для того, щоб забезпечити відповідний рівень надання медичної допомоги в цьому закладі.
На території навколо центру хочуть створити зони для відпочинку та реабілітації.
Отам ви бачите корпус, де буде розміщено ветеранський простір, отель на шість номерів для проживання супроводжуючих наших ветеранів.
Розпочати роботи мають на початку травня, каже Жиденко. За словами заступниці начальника обласної військової адміністрації Жанни Шерстюк, двадцять шостого березня було оголошено тендер на вісімсот шістдесят п'ять мільйонів триста сім тисяч гривень.
Є е, Погодження із Міністерством охорони здоров'я про виділення сто мільйонів гривень в дві тисячі двадцять п'ятому році на е, перші роботи по цьому проєкту. Коли мова йде про цей рік, то це тільки державний бюджет. Далі будемо дивитись. У нас на цьому об'єкті були президенти європейських держав, у нас були прем'єр-міністри, міністри, керівники найбільших неурядових організацій. Тому ми розраховуємо на підтримку.
Жанна Шерстюк говорить, термін реалізації проєкту – двадцять п'ять місяців. Алла Бєдна, Олександр Цірок, Суспільне новини, Чернігів.